Ознаки низького серотоніну. Ми знаємо, що серотонін – це такий основний нейромедіатор депресії та тривоги. Тобто треба розуміти, що низький серотонін – це не 100%, що у вас буде депресія, це просто тобто це буде як один компонент, так, з всіх, які складається в такий, знаєте, пазл і проявиться депресія, наприклад, так, в цій ситуації. І треба розуміти, що серотонін – це такий емоційний регулянт, так, він відповідає за емоційні реакції, тобто настрій, апетит, він відповідає за сон, він також відповідає за такий рівень тривожності, такий рівень, знаєте, самоконтролю, тобто імпульсивності в нашому організмі. І треба розуміти, що коли його недостатня кількість, першочергово це буде проявлятися таким, знаєте, постійним, перше негативне мислення, тобто постійне думання це про саме гірше, така катастрофізація, по суті. Далі це буде проблема з емоційна така нестабільність, буде проблема з настроєм, може бути такий якийсь буде меланхолічний, депресивний. Далі це ще можуть бути проблеми зі сном, проблеми з апетитом можуть бути, це, звісно, збільшує тривожність.